Скільки часу ви проводите в телефоні?
Дуже багато.
Скільки?
Ой, ну як, я даже не...
10, 12.
Ні, ну ви що, смієтесь, а остальное хто що буде робити? Ну, я і що в мене є, я і читати, і читаю, і шию, і в'яжу, і всяке, тому на все це потрібно час. Ну, може, часа 4 то провожу. Ну, взагалі-то то більше вечором. Дивлюсь то в інстаграмі, то в Ютубі що-небудь, то, ну, таке все.
За день, не знаю, часто слухаю музику, то, ну, я можу часто, ну, дивитися, просто перелістувати музику. А так то, ну, зараз літо. Я десь хожу в основному, і з того мені немає часу тратити на телефон. Ну, десь приблизно до 5 годин, я думаю.
Я работаю с телефоном. Грубо говоря, целый день.
Дуже мало.
А скільки це плюс-мінус?
Максимум півгодини. Тільки спілкуюся з близькими, з друзями, з родичами, з сусідами.
Можу і декілька годин, стараюсь це зменшити.
А скільки годин ви проводите в телефоні на день?
Ого. Дай Бог, щоб було там 3 години.
І що ви там робите?
Ну, в основному дивлюсь просто рілси в інстаграмі або з кимось переписуюсь. Більш всього часу я трачу на спілкування з друзями або щось по роботі відповідаю, і все.
Годинки 3 в день десь так. Зазвичай можу і почитати щось в електронних книгах, плюс можу щось і подивитися, якщо є. Да, і новини читаю. Все.
Ну, цілий день десь. Та ну, я не знаю, я не рахував, якщо чесно. Ну, це треба дивитися, я так розумію, є всякі там програми, налаштування, там, де можна подивитися. Я чесно скажу, я навіть і не знаю, не слідкував, якщо чесно. Ну, буває, сижу дуже часто, там, не знаю, скільки я в Інстаграмі сижу або в Тіктокі. А так не рахував, якщо чесно.
Я думаю, що це менше, ніж 1,5 години. Я приділяю увагу і стараюся, щоб цього було поменше.
А чому саме так?
Ну, я відчуваю тонну факторів, які... Взагалі це зручний інструмент, і я не можу його позбавитись. Але дуже швидко переступаєш межу несвідомого скролінгу, тому я тримаюся від цього подалі.
А чим ви там займаєтесь?
Ну, зазвичай з корисного це месенджери, браузер, робота.